Сергію, хочу прояснити питання про чорно-біле мислення, як воно проявляється в житті, чому формується та як впливає на життя. Ну, якщо вас вірно розумію, то ви маєте на увазі мислення крайностями, да? Тому що чорне-біле – це без полутонів, це без сірої зони, це без невизначеності, або так, або так. І питання крайнощів – це питання дуже тонке, тому що з одного боку людина може бути, жити крайнощами, тобто вона, наприклад, або занадто спокійна і не виражає своєї позиції, або вона занадто агресивна, занадто агресивна і настільки сильно виражає позицію, що вона цим нівелює зворотній зв'язок інших людей і сама залишається в неадекватному стані обставинам, де вона знаходиться. Тому чорно-біле мислення тут треба було б специфічно глянути на цю категорію, бо далі треба розуміти, ви схильні до крайнощів з одного боку, да, бо це тоді такий стан обмежуючий, залежний стан від такого погляду на життя, залежний для вас. Чи ви, навпаки, прагнете до максимальної ясності, тому що чорно-біле мислення може бути ще про ясність. Ви для себе чітко визначили і без сумніву ось так, отут чорне, отут біле. Тому можна подивитися по-різному, так, під різними кутами на чорно-біле мислення. Якщо ми говоримо про чорно-біле мислення в контексті крайнощів, то це, ну, м'яко кажучи, неприємний прояв, який завжди людині приносить негативні наслідки, тому що або вона занадто поступлива, тобто вона дозволяє заходити на свою територію, порушувати свої межі, або вона занадто агресивна, і тоді вона заходить на межі других людей, вона не рахується з їхніми інтересами, що не дає їй можливості мати близькі стосунки, мати партнерство повноцінне і працювати в команді. Це обмежуючий момент. Якщо ми говоримо про чорно-біле мислення в контексті ясності, це конструктивний підхід, коли ви в певних ситуаціях шукаєте, ну, наскільки це можливо, звичайно, бо не завжди це можливо, але ви схильні шукати чітку відповідь. І іноді, коли у вас достатньо інформації, ви аналізуєте і кажете, о, точно, оце воно. Тобто там легко рішення приймається, тому що достатньо інформації, це туди, це туди розклали, проаналізували, і ось, будь ласка, у вас є ясність. Але є ситуації, коли інформації мало, і вам потрібно покладатися на відчуття. От тоді ви себе запитуєте, наприклад, швидше так чи швидше так. І от, наприклад, що швидше так, відчуття всередині вам підказує, тоді ви приймаєте рішення от в один варіант, і ви вже його дотримуєтесь. Тобто ви рухаєтеся поза межами сумнівів. Да? Тобто, ще можна сказати, такий безсумнівний стан. Бо коли людина знаходиться в сумнівах, вона ні туди і ні сюди. Тобто вона в невизначеності знаходиться. І, звичайно, це дуже ресурсоємкий стан, він забирає масу, масу енергії, дуже багато енергії забирає і не дає бажаного ефекту, бажаної віддачі. Тому ось я бачу в таких двох аспектах чорно-біле мислення, як обмежувальний, обмежуючий аспект, і як аспект, який дозволяє навпаки створювати ясність. І чим краще розвинута навичка прояснювати, розрізняти, розділяти, тим більш тверда і ресурсна позиція у вас буде формуватись. Тому що коли от в своїй роботі я стикаюся з ситуаціями, коли до мене приходять з різними запитами люди, і вони кажуть, я от тут не знаю, тут, тут в мене невизначеність, тут в мене тут все перемішалось, не знаю, що, куди, як, чим займатися, що я хочу, чого не хочу.
Люди розгублені, вони не налаштовані на щось одне, вони розфокусовані. І це про змішаність, це про перемішаність, там немає чіткості, там немає от тут чорне, от тут біле, оце хочу, оце не хочу. Ось така особливість. І розвивати навичку, розділяти, розрізняти – це дуже важлива навичка для дорослої позиції, для свідомої автономної позиції в житті. Ось це ще можна теж бачити під чорно-білим мисленням. І звідси воно проявляється в житті як в негативі, тобто негативний варіант – це коли крайнощі, ще раз так резюмуємо, і в позитиві, коли ви розрізняєте, коли ви розділяєте, коли ви чітко одне від другого бачите розділено, як то кажуть, все на своїх поличках. Це про конструктивну частину чорно-білого мислення. Ось такі погляди, і ви для себе можете зараз, чуючи їх, співставляти із собою, з власним досвідом, що у вас є в житті. Чи є у вас в житті місце крайнощам, і наскільки у вас розвинена навичка розбиратися в подіях, розбиратися в ситуаціях. Бувають моменти, коли ми, наприклад, на сесії працюємо з людиною, і вона приходить в повній такій, знаєте, смуті, в, ну, в невизначеності, все переплуталось, все перемішалось, що де, коли, і де я, де мої відчуття, де мої інтереси, де мої стосунки, де моя робота, все перемішано. На виході, коли ми розкладаємо все по поличках, в неї виникає ясність і легкість. Ух, відпустило, прояснилось, отепер зрозуміло, так? От можна було б ще так бачити оце чорно-біле мислення, тобто розділене, як мислення розділене. Тобто це така вже тоді метафора своєрідна, чорно-біле мислення, як метафора, яка дає вам ясність в житті. А далі ви для себе вже співвідносите, що у вас є присутнє, чого більше, чого менше і де потрібно більше уваги. І, ну, більше питання все-таки про розвиток. Ваше питання знаходиться в контексті розвитку. І якщо ви цікавитесь, в принципі, мисленням, розвитку, а мислення свого, і як навички, так, як більш свідомого процесу, тоді ця відповідь вам буде дуже доречна і дуже вчасна. Ну, на що я, власне, і надіюсь. Далі ви для себе співвіднесіть, що має місце в вашому житті, і з того робіть висновки, потрібно на щось впливати чи не потрібно. Я маю на увазі в негативному контексті з крайнощами або в позитивному контексті посилювати здатність розрізняти, розділяти, прояснювати. Успіхів в цій реалізації! Якщо вам цінно те, про що ви чули в цьому відео, і ви відчуваєте вдячність за нього, то можете проявити цю вдячність, поставивши лайк під відео. А також підписатись на мій YouTube канал, щоб слідкувати за новими подібними відео, і ми залишались на зв'язку.